І так, всім добрий день. Одещина, Овідіополь, 5 грудня вже в нас на сьогоднішній день, 2025 рік. І так, що я вам хочу показати на сьогоднішній день? Перелив свого молодого вина 2005 року <clears throat> в підвал. І знімаємо його з осадку. Від дрожжів, від осадку. Зараз я вам все детально покажу, як я це все роблю. Самотьоком воно це все буде у мене. А чому вже зливаю, підійшло время, тому що температура на вулиці вже знизилась. От маємо ми вже на градуснику. Бачите, на сьогоднішній день 5 грудня, маємо нижче 10 градусів. І тому прийшов час вже знімати його з осадку і переливати його в підвал. І так, ось до шланг я вже приготовив. Сняв витяжку в підвал, запустив туди шланг. І самотеком, без всякого насоса, буде процес. Поетапно знімаємо, кожну переливаємо, потім поетапно миємо, обеззаражуємо в підвал. І отак всі сьогодні ми повинні перемити. Одну вже заготовив ось до. Додатково приготовив бутлі, щоб зняти осадку, ті, що не влізло у нас. Вино було в 5-літровому. Воно вже все зробило під рукавичкою, рукавичка вже затягнулася. І потім з цих бутлів буду доливати вже свої ємності в підвалі. І так, сьогодні задача злить вино. Це лівадійське у нас тут перша бочка. Ті три це вторе вино на сахарному сиропі. Для самогонки теж зливати будемо. О, і ці 5 бочок це у нас вино купажне. Будемо все зливати. Сподіваюся, що воно вже осіло. Ферментація пройшла. Тепер його зливаємо і хай воно в підвалі вже дозріває. І наточили ми майже 5 літрів, 50 літрів вина по бутлям, 5 бутлів. Ну, тут 50 літрів хороших є. Сточили з цього бутля 50-літрового. Ось до остався один осадок у нас. Ось да. Остався один осадок з сифончиком, силиконовим шланчиком. Повністю зняли ми, трошки перекинули його. Все. І тепер ми кожний бутильок будемо додавати В підвалі вже в кожну цю ємність теж знімати будемо з осадку дрожжевого і то, що в бутлі по 10 літрів, будемо додавати вже в перелив. Все. Працюємо далі. Уже підготували одну ємність в підвал, вже помили її, вже все виставили. І ось до довгоочікуваний момент. Перша бочка, ось до вже гідрозатвори сняли. Відкриваємо, хомут сняли. Зараз ми будемо відкривати. А, що у нас тут? О, красота яка. Так. А у нас тут молоде вино. Ось да, яке. Ну що, я хочу вам сказати, аромат обалденний. Можна сказати, стопроцентний бужеле. По-французьки молоде вино. Все, пішли зливати його в підвал з осадку і переливати в ємність, яка вже в підвалі у мене. І так, процес у нас пішов. Самотеком вже тече. Вже скільки зійшло. О, яке воно ароматне, шикарне. Молоде, прямо молодим чувствується. І так, процес продовжується, самотеком протягується. Шланг 19, щоб сильний напор не давив теж, щоб не потягнуло осадок. А я вже не витримав і хочу ось в бокалі вже скуштувати молодого вина. Ну що я вам хочу сказати? Ой. Колір бомбезний. Офігеть, колір бомбезний. Ось, даже на білому фоні. Глибоко червоне. Я його вже декілька глотків скуштував і хочу сказати, ароматне до вподоби вино. Умірено танінне вже воно, хоча ще молоде. Умірені таніни в ньому. Ну, коротше, шикардос. Думаю, буде бомба. Йому ще місяць-півтори в підвалі дозріти. І можна буде вже його дегустувати. Бачите, який красавець. І можна буде його дегустувати вже.
Бокал, бачите, краса як. Краси бокал. Ножки, які в нього залишаються від вина. Першу ємність ми вже зняли з осаду. Ось до який густий осад остався. Аромат, звісно, йде чудовий. Ось до який осад. Ось до, бачите, який осад сповзає. І так, в підвал ми одну ємність вже злили. Все добре вийшло. Поки що все, я задоволений. І так, перша ємність у нас в підвалі встановлена. От. Зараз покажу, хочу вам. О, вийшло геть повне. 250 ємність літрів з нержавійки геть. Перелив самотеком. Чистесеньке, гарнесеньке. І одну банку, то що злив, додав сюди, щоб повніша була би. Навіть трошки вона і не влізла сюди, 10-літрова банка. Ну, під верх налив, більше не буду наливати, тому що ще кришка має ось до такий буртик, щоб не давило через сосок. Так, все, ємність повна. Зараз запечатаю, установив кран, зараз одіну хомут і все. Нехай вона так і витримується. Оце у нас тут ємність перша вже встановлена. Шланг опустив я, покажу, от, через витяжку. У мене тут витяжка до 120. Ось до. Я цей шланг опустив сюди. І от першу ємність я вже шлангом самотеком набрав. Все, пішли далі. Отак у нас в рядочок повинно бути тут всі ємності. Ось до, бачите, десятка бутель той не влізло трохи. Значить, що каже, що у нас дрожжів було менше 10 літрів в залишку. І так, роботу продовжуємо. Одну бочку злили, перейшли на другу. Ось до ємність вже друга почалась. Ось до самотеком іде знову. Знову я коштую глоточок вже з другої ємності вино. Нічим воно не відрізняється, не відрізняється, ні. По смаку, по кольору все те же саме. Ось до вона, бачите? Красота. Красота.
Вже приємний смак, гарний колір. Смак непоганий, насищене, вміряні таніни. Друга ємність у нас. Оце друга. Пішов самотьок. У нас, да, бокал, ножки стикають. Непогане. Все. Працюємо далі. І так, витягнули самотьоком вже другу бочку. Ось залишились дріжджі наші густі такі. Ось да, бачите. Все. Ось да. Йдемо працювати далі. Да. В підвалі також там уже друга повна. І так, тут уже друга ємність повна. Також уже ось додалили її трошки. Ось до вона. Зараз будемо її теж герметично закривати хомутом, кришкою, так як і цю. Ось до перша вже готова. Вже хомут поставили. Зараз будемо другу закривати і будемо працювати далі. В підвалі тепліше набагато, ніж на вулиці, так що воно швидше буде дозрівати у нас в ємкостях. Перейшли на третю ємність. Пішов з третьої ємності самотьок до підвалу. Також роблю пару глоточків вина для зрівняння. З бокальчика ось вже набрав з третьої ємності. Все чудове виходить. Колір ніякого отличия від попередніх ємностей по смакові, по кольору я не бачу. Все чудове, все однакове. Це що говорить, що кожна ємність добре відбродила. Все чудово. Тяне самотьок до підвалу. Ось, да, вже пішло, пішло, пішло.
Все добре. Похолодало у нас конкретно, тому і вже час переливати до подвалу. Гарний колір вина і смак непоганий. Все. І так, третя ємність у нас натикає в підвалі. Ось до шланга тягне по чуть-чуть, щоб сильно напору не було, щоб осадок не потягнути. Щоб не робити велику аерацію з киснем. Отак. Це вже третя ємність у нас натикає. Жіночка шланчик держить, щоб вона не вискочила з бака. Так, йду наверх дивитися далі. Знову відкрили ще одну бочку. Це вже четверта. Скуштуємо тут. Ой. В кожній бочці по глотку треба, щоб розуміти, все воно однакове чи ні. Бо кожна ємкість може разний давати привкус, аромат, смак. Ну, думаю, на колір все чітко. А ну, скуштую. Бомба. Слегка гірчиночка така з танінчиками. Все добре. Так, все. Четверту бочку перетягуємо самотеком у підвал. Так. Жіночка внизу контролює процес, а я зверху. Ну от і все. Четверта бочка пішла до підвалу. Знімаємо з осадка.
І так, п'ята ємність у нас нашого купажного вина. Не спіша, легесенько, самотеком до підвалу. Хочу ще цю скуштувати. То ще цю хочу скуштувати. Що у нас там по смаку? Колір вроді. Колір такий же самий, нічого, без змін. Колір такий же самий, без змін. Да. Ось, да, на білому фоні. Вино купажне з 12 найкращих моїх сортів на моїй шпалері, в моїй колекції. Скупажирував вже другий рік. Поки роблю так. І скажу чесно, мені до вподоби. Отаке купажне. Кожний сорт доповняє свій смак, свій аромат в букеті цього вина. Ви знаєте, кожний сорт щось своє додає. І смак, і колір, таніни, аромат. Ну, мені подобається. Ну, зараз. Ну, да. То же саме все неплохо. Так, все, хай стикає. Йдемо далі працювати, контролювати. Жіночка внизу дивиться там. Зараз піду подивлюся, що там робиться. І так, сьогодні я перелив своє купажне вино. Тут така акустика <laughs> в підвалі у мене. Оце вже п'ята бочка. Зараз буду ставити кришку, хомут, закривати, запечатувати. У мене там було 50 літрів в стеклянному бутлі, от якраз воно потрохи-потрохи і подоливалося все. Все от таке вже, от оце п'ята бочка. З нержавіючки в мене повна. П'ять я вже налив. З осаду я вже зняв.
Все, зараз накриваю кришку. Не спеша, за день, поки все перемилося, посуда милася, обеззаражувалась. Ну і день пролетів, вже темніє, вже, як то кажуть. Все, печатаю, закриваю. І мої ємності з моїм вином купажним місяць півтори будуть вже в підвалі дозрівати, як то кажуть, моє купажне вино. Напівсухе воно буде, червоне. І так, п'ять ємностей я злив, вже запакував кришками, хомутами. Все, день пробіг, робота зробилася. Нехай тепер вино ферментується до кінця, вистоюється. І я думаю, що за місяць-півтори, півтора, я думаю, вже будемо його смакувати і дегустувати. Щось з нього вийшло. Але я з кожної бочки, хочу вам сказати, вже по чуть-чуть куштував, дивився колір, дивився, який в нього смак. Ну, скажу, мені сподобалося. Дуже-дуже непогане. Хоча воно ще доволі ще молоде. Чувствується аромат молодого вина, чувствується присмак танінів, кислотність дуже добра, не перевищує і не маленька, така приємна. Смакові качества вина, думаю, що будуть дуже і дуже добрі. Так, в моєму підвалі дуже акустика, може трошки заглушати мій розговор, ну, як єсть. І так, все. П'ять бочок мого купажного вина перелив, засадку сняв. Все, на все добре. Одещина, Овідіополь. До нових зустрічей.